Маса простих людей, які за декретами імператорів почали ходити в християнські церкви по святах, нічого про християнство не знаючи і маючи тільки віру батьків, слухаючи проповіді, ці паралелі швидко почали бачити і почали їх поєднувати. І знаєте, чесно кажучи, це природно. Нове й незрозуміле люди асоціювали з вже знайомим і зрозумілим. Поховання християнських мучеників почали прикрашати квітами в дні Розалій. Їм почали молитись, як колись предкам. Образ Марії з ружами, ліліями та фіалками в народних віруваннях чітко асоціювався з весняною богинею природи Флорою і самою Венерою. Більше того, для багатьох людей, як свідчать середньовічні християнські історики і богослови, по аналогії з трьома божествами свята Розалій, Діонісієм, Адонісом та Венерою, трійця уявлялась як Отець, Син та Марія. Ви здивуєтесь, ну а може й ні. Сьогодні є християни, які уявляють трійцю саме так. Звісно, що церква таке спотворення вчення про трійцю виправляла, але самі процеси запозичення елементів зі звичної язичницької віри, з її обрядів і приєднання їх до християнства зупинити вже не могла.